Зараз гості моєї студії Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок, та Владислав Дзівідзінський, політолог. Ми говоримо про замах у центрі міста, про пожежу на складі зброї, про блокаду, російські банки та теракт в Лондоні. Постараємося встигнути якнайбільше. І починаємо, як завжди, з найгарячішого. У центрі Києва в четвер сталося вбивство російського екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Є кілька версій причин цього вбивства – побутова, бізнесова, політична. Панове, до якої версії схиляєтеся? Давайте почнемо з вас.
Кожна версія має право на існування. Більше того, те, що ви перерахували, може бути доповнено і розчленовано на підгрупи, тому що навіть політична версія – це а хто політичний замовник? Спецслужби якої країни? Російської Федерації чи України? Чи це помста сім'ї Януковича?
А у вас є такі підозри, що це може бути операція українських спецслужб?
Чи помста сім'ї Януковича? Науковці працюють з цифрами і даними, екстрасенси з енергополями, а футурологи з мріями.
Пане Андрію, в нас серйозна програма.
Тому, правильно, тому ми працюємо з цифрами і даними. Даних таких ще немає, тому що слідство почалося тільки-тільки.
Ну, давайте наголосимо про те, що Денис Вороненков був громадянином України.
Але, вер, але версія про те, що е, наголосимо на тому, що він давав свідчення в справі Януковича, да, і версія про те, що Янукович для збереження власного життя міг би б, ну, з тим, хто загрожує його безпеці на території Російської Федерації, міг би вирішити питання тут, або хтось із його оточення. А не про...
Зараз будемо розбиратися.
Тому це не просто, не треба лінійно так дивитися на...
Зараз будемо розбиратися, давайте дамо коротеньку справку. Побутова версія така. Друг сім'ї е, Вороненкових, продюсер Сергєєв, говорить, що вбивство могло бути помстою екс-цивільного чоловіка дружини Вороненкова, оперної співачки Марії Максакової. Начебто, оскільки Максакова поїхала в Україну з Вороненковим, а в Росії залишила двох дітей, їхній батько, злодій в законі Володимир Тюрін, вирішив її повернути і замовив Вороненкова. Бізнесова версія така. Російський адвокат Лялін в коментарі російському комерсанту говорить, що Вороненкова могли вбити через шахрайство, зокрема у сфері нерухомості, у сфері торгівлі нерухомістю, тобто це була бізнес-помста. І політична версія така. Сам Вороненков, наголосимо, неодноразово говорив, що його можуть вбити російські спецслужби. Крім того, він виступав, як от зазначив пан Ніцой, свідком у справі держзради Януковича, мав доступ до секретів російської мафії при владі. І, що важливо, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко опублікував нотатки Вороненкова, які містять план створення в Україні центру розслідувань з відмивання грошей російськими спецслужбами. Владиславе, яка версія здається вам найвірогіднішою?
Насправді лише слідство і об'єктивне зможе встановити істинну причину, але очевидними і зрозумілими стає, що вірогідність кожної з цих версій є різною, і найбільш вірогідною, безумовно, є політичною. Тут єдине, що погоджуся з колегою, що можна розглядати варіант того, що це може бути вигідно і деяким колишнім українським керівникам, особливо Януковичу, і що це могло бути, але це теж менш вірогідно, окрім основної версії, яку озвучив Антон Геращенко, тому що, ви розумієте, на фоні його політичної ваги, яку він міг зіграти у справі Януковича, всі решта, всі решта версії здаються дуже блідими і малоймовірними.
Ну і що мені здається важливо наголосити, що ці всі неполітичні версії формуються в російському інформаційному просторі. Відповідно, вони також свідчать на користь, на користь політичної версії. І також на користь цієї версії свідчить коментар речника Путіна Піскова. Він наголошує, Україна не змогла забезпечити безпеку Вороненкова. І це звучить як послання, чи не так? Послання якимось ймовірним системоутворюючим гравцям, які, напевно, ну, скажімо, вирішать теж почати самостійну гру.
Тому що Російська Федерація вустами Володимира Путіна п'ятнадцять років назад повідомила світу, і, зокрема, президенту, тодішньому президенту Джорджу Бушу Сполучених Штатів Америки, що української держави немає як такої. І я вам це доведу. Ось що сказав приблизно, це не цитата, Путін. І він зараз всіма силами доводить, що Україна не є державою в повному розумінні і як інституція, як утворення громадян, спілки громадян і так далі. І тому не просто версія, хто замовив, чи дружина там винувата, чи Янукович, чи Путін. Як влада допускає ситуацію, коли озброєні люди ходять Києвом, спокійно в центрі Києва вбивають інших в натовпі неозброєних громадян.
Ну, давайте наголосимо, що на цьому ж тижні стався теракт в Лондоні, в якому, під час якого також в центрі одного, однієї з най...
У нас же ж з вами немає... Ні, ні, так от у нас з вами немає чим захиститися
столиці однієї з найрозвиненіших світових держав стався зухвалий напад на перехожих, який завершився смертю частини цих перехожих.
від, правильно, від терористичних або е, нападів, або вбивств не застраховано жодне суспільство, яким б розвинутим воно не було. Але мені складно уявити собі подібного роду вбивства в, наприклад, штаті Айова, де озброєно сімдесят відсотків дорослого населення, які мають легальну зброю самозахисту. Там цей би чоловік тільки б спробував витягнути зброю, вже б на нього б наставили десять стволів.
Ну, <clears throat> я не знаю, мені складно якось спроєктувати цю ситуацію на штат Айова.
Тому українська влада, ну, а, а мені легко, тому що я історик і вивчав це питання.
Я також історик, до речі.
Там є, там є місто, святе місто, де Зобов'язане кожне домогосподарство мати вогнепальну зброю у себе.
Так, з американськими домогосподарствами зрозуміло.
І там не було жодного вбивства, жодного вбивства, крім ножових.
Добре. Ем, ось, до речі, до вас також питання. В цій справі багато символізму. Ви згадали про конспірологічні теорії. От вбивство сталося в один день з вбивством олігарха Березовського. В цей день, в день замаху, президент Росії пішов на театральну виставу «Остання жертва» за п'єсою Островського. На вашу думку, це конспірологічні теорії чи пов'язані речі?
Ну, може, краще <laughs> колега відповість.
Стосовно е, того вистави важко щось коментувати, я не прихильник конспірології, але з точки зору політичної, якщо дивитися на все це як міжнародні політичні процеси, в принципі є логічним, і це лише підтверджує версію політичну, що е, спочатку Березовський, Нємцов, Литвиненко, Вороненков, це все доволі вже, на жаль, бо ми говоримо про людське життя, але доволі типова е, річ для усунення незручних персон для Російської, ну, Російської Федерації. Тому казати, що ну, такий сценарій є чимось неймовірним, що важко повірити, здатно організувати Російська Федерація або здатно з її участю пасивною чи активною відбутися, ну, не, не доводиться. Відповідно, це є, на жаль, на жаль, логічним продовженням. І тут дуже важливо зараз зрозуміти, яким чином захищати ключових осіб для розв'язання політичних, політично-стратегічних проблем в Україні. Я, наприклад, зараз говорю про Іллю Пономарьова, на зустріч до якого йшов сам Вороненков. А мені ну, пощастило певним чином з Іллею бути знайомим, і відверто зараз я розумію, що його постать є так само для України важливою, чисто в ідеологічному плані, і захист, наприклад, його майбутнього а, і його життя теж стає ключовим завданням України, якщо вже Російська Федерація осмілюється стверджувати, що Україна не змогла захистити життя Вороненкова. І в такому світлі ми зараз можемо говорити про масу інших конспірологічних теорій, але давайте ну, користуватися виключно прагматичними такими мірками. І зараз надзвичайно оперативно, як сказав президент, розслідувати це завдання і зробити його справою честі, довести до логічного кінця.
Давайте послухаємо, що саме сказав президент. У нас є пряма мова.
Наша спецслужба навчилася і розуміти задуми ворога, і діяти асиметрично. І в цілому перейшла до системної роботи, хоча, як бачимо, не все вдається передбачити, не все вдається відстежити. Але справою честі всіх правоохоронних органів України і служба має підставити своє плече і допомогти, є і розкриття вбивства вчорашнього, коли біля прем'єр-палацу був вбит колишній депутат Держдуми Росії, головний свідок по справі Януковича.
І розкрити вбивство журналіста Павла Шеремета та й розкрити диверсію вчорашню в Харківській області. Це теж справа військової контррозвідки разом з військовою прокуратурою.
Пане Андрію, ваш прогноз, чи дізнаємося ми найближчим часом замовників цих вбивств?
<clears throat> Ні. Про справу честі, я історик, як і ви. Я чую з часів вбивства Вадима Гетьмана, з часів вбивства В'ячеслава Чорновола в футболці з зображенням, якої я прийшов, тому що завтра річниця вбивства В'ячеслава Чорновола, і я був свідком, на жаль, цієї трагедії. І оце справа честі Гонгадзе, про це нам президент Ющенко говорив, для цих людей честі ж не, насправді не існує. Або можуть, вистачає професіоналізму і політичної волі, або не можуть. От політичної, полі, політичної волі на розслідування цих замовлень у тодішньої і теперішньої української влади немає.
Словом, ви песиміст і вважаєте, що відповіді залишаться неоприлюдненими. Пане Владиславе, ваша думка?
Я вимушений погодитися з цим, тому що в ході розслідування мають бути озвучені суспільству певні е, персони і певні інтереси, які є вкрай незручними, і ці інтереси пересікаються зазвичай з діючою владою, або ці персони перебувають в діючій владі. І е, для того, щоб це розслідування всіх цих ключових резонансних справ для суспільства могло бути завершеним, потрібно е, все-таки зреалізувати верховенство права і оголити ті проблеми, які дотично е, мають відношення до цих справ. І от цієї саме політичної волі, щоб піти на такий крок, е, можливо, десь всупереч домовленостям і самозахисту влади, зазвичай вищому керівництву силових структур, від яких це залежить, і вищому керівництву держави не вистачає.
Що ж, поки е, наші е, експерти налаштовані песимістично, я пропоную все ж таки глядачам залишатися оптимістами, ним залишаюсь і я, і сподіваюся, що е, результати роботи нашої контррозвідки будуть е, плідними. А тим часом вбивство Вороненкова співпало в часі з іншою трагедією. Це пожежа на складі зброї в Балаклії на Харківщині, через що останніми днями було евакуйовано тридцять п'ять тисяч людей. От на вашу думку, чи пов'язані ці, ці події? Чи є це якимись ниточками одного і того самого процесу?
Ні, ниточок немає, а є широка дорога. І от на цій широкій дорозі їдуть різні успішні країни, да, на хороших, швидких, надійних автомобілях. А Україна – це ем, нашою владою і минулою, і теперішньою, це fail state, це невдала країна, неуспішна держава. І все це в ряду в одному, не, це не ниточки пов'язані один до одного. Це просто отака біда, що українці, які не читають законів, не контролюють владу, не ходять на вибори, або ходять і безвідповідально голосують.
Ну, я тут з вами цілком не погоджуюся.
От, е, ну, це ваше право, ви ж ведуча, і тим більше ви історик.
Це показує, зокрема, Майдан.
Е, <clears throat> е, ми, ми, ми ж, ми ж є уч...
Я вам тільки одне слово скажу, і воно переважує всі ваші аргументи.
е, ви знаєте, е, Так, я з вами готовий погодитися. Всі три революції, і на граніті, да, і помаранчева революція, і революція гідності, вони були сплеском самосвідомості українців. Але що робили українці після цих е, революцій? Вони, вони, делегу, вони делегували владі, яку зразу ж починали критикувати, бо було за що.
Українці зараз виборюють свою незалежність і воюють з ворогом, захищають свої кордони.
Та влада обрала Кравчука, замі... точніше, українці обрали Кравчука, якого почали критикувати, а чого ж вони Чорновола не обрали? Потім Ющенко з Тимошенко почали сваритися після Помаранчевої революції. Зараз обрали однотурового президента, тому що просто повірили, хоча знали, що ба... таким людям, олігархам, вірити апріорі не можна.
Пане Андрію, ваш напрямок думки зрозуміло.
Ну, повірили.
У нас, на жаль, замало часу для історичного екскурсу, але от давайте спробуємо розібратися, пане Владиславе, на вашу думку, наскільки ці обидві події наближають нас до запровадження воєнного стану?
Відповідальність на громадянах лежить.
Навряд чи. По-перше, дійсно, я з вами погоджуюся, що обсудити все зараз в рамках цього короткого ефіру неможливо. По-друге, ниточок, я теж погоджуюся з колегою, немає. Пов'язувати ці дві справи між собою, вбивство і вибух в Балаклії, теж не варто. І навряд чи ці події наближують впровадження військового стану, тому що все-таки потрібно е, по всіх е, моментах, які є ключовими для запровадження такого стану, критичний а, стан неконтролю державою для того, щоб наважитись на його запровадження. Ми, адже ми говоримо не про те, що активізація якогось військового напрямку буде. Це повністю все суспільство, вся держава переходить абсолютно незнайомий, незручний, а ще не для нас незрозумілий а, порядок життя. Це зупинка економічних процесів, дуже багатьох інших. Тому стосовно військового стану навряд чи зараз може йти мова. А ці події теж між собою не зв'язані. І як коментар, моя особиста думка, що а, якраз стосовно вибухів Балаклії має місце певна халатність, тому що стверджувати одночасно, що а, це була диверсія і те, що тисячу військових охороняли цей об'єкт, неможливо. Тобто, можливо, це халатність не з тим, як обслуговувалася і зберігалася ця зброя, можливо, халатність з перевіркою особового складу, серед яких могли бути люди, ну, не українського, скажімо так, світогляду.
Ви бачили припущення військової прокуратури, що, можливо, запальні суміші скидали з дронів? Також я наголошу, що радник голови Ес Бе У Юрій Тандіт вважає, що вбивство екс-депутата Держдуми Вороненкова і вибухи на території військового арсеналу у Балаклії Харківської області взаємопов'язані. Експерти, серед них Віталій Портников, говорять про те, що якщо е, буде доведено, що це справді диверсія, і якщо справді виявиться і будуть доведені факти російського сліду у вбивстві Вороненкова, ці дві події є знаком початку диверсійної війни. І от які виклики стоять перед Україною в цьому випадку, ми будемо говорити уже через буквально п'ятнадцять хвилин з нашими гостями. Буде включення радника міністра внутрішніх справ, буде цікаво. Тим часом, щоб якось підсумувати е, наші ці м, е, розмови про вбивство Вороненкова, про пожежу у Балаклії і про військовий стан.
І про військовий стан. Так от, оце ключове насправді. Розумієте, що владі е, для того, щоб ввести військовий е, стан, е, <clears throat> знадобилось три роки, і вони так і не ввели його на території е, повз лінію фронту. Хоча це треба було робити в чотирнадцятому році.
Так.
Тільки в Донецькій, в Луганській областях. Зато тепер, для, коли під ними земля горить, коли вони вже докралися до того, що їм кредити ем ве еф відмовляє е, давати, коли клептоманія доходить до смішного і трагічного, це доведено.
Ну, це не доведено. ем ве еф говорить про те, що їм потрібно перерахувати макроекономічні показники.
Це до, ну, <clears throat> хорошо, хай рахують.
Це ваша версія, про це потрібно наголошувати.
От ми, от ми под, от ми под, от тому ми і наголошуємо про це. Так от, от тепер починаються розмови про військовий стан. Та ще й не в Донецькій і Луганській області, а по всій Україні. Скажіть, при чому тут Київ до того, що в прифронтовій зоні...
Я також наголошую, що ви в цьому плані поділяєте позицію «Батьківщини» Радикальної партії.
Е... Кого?
«Батьківщини» та Радикальної партії.
Я не знаю позиції «Батьківщини» Радикальної партії, я експерт, який аналізує те, що відбувається. А відбувається наступне.
Словом, на вашу думку, військовий стан нам потрібний.
Три роки не вводиться військовий стан там, де треба, а тепер раптом хочуть ввести в Києві, в Закарпатті і в Одесі.
На вашу думку, він потрібний.
Це, це, це абсолютно не потрібно.
У нас залишається тридцять секунд. Ваша думка, пане Владиславе.
Спробую коротке резюме. Стосовно військового стану, це не більш ніж маніпуляції політичних сил, адже вже досить давно говориться про дострокові парламентські вибори, про які ми на фоні цих подій забули. Вірогідність його введення доволі невелика, і на фоні політичних е, всяких подій відбувається багато яких процесів. Ми зараз на тимчасово відсторонилися від теми переформатування Кабміну, до якої вернемося. Ми говоримо про дострокові вибори, які ще будуть підніматися. Ми говоримо про об'єднання, наприклад, праворадикальних політичних сил, яке відбулося нещодавно, і це теж знаково для політичного аспекту подія.
п'ять секунд.
Тому політичне розхитування, накладене на можливу активізацію диверсії Російською Федерацією, ще будуть розхитувати ситуацію в країні і дестабілізувати.
Дякую за ваші думки. Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок, та Владислав Дзівідзінський, політолог, були моїми гостями.